Збірна України буде у першому кошику під час жеребкування плей-офф кваліфікації. Ми вже знаємо усіх потенційних суперників. Друзі, усім привіт! Ви на каналі Футбол України, і це наш такий своєрідний спецвипуск, який присвячений плей-офф кваліфікації чемпіонату світу, куди команда Сергія Реброва, як ви чудово знаєте, у неділю, обігравши Ісландію, пробилася. В принципі, як і очікувалося, ми будемо у першому кошику, а це означає, що ми, до прикладу, не зіграємо з такими командами, як Італія та Данія, що вже доволі непогано, але при цьому всьому суперники на нас чекають у будь-якому разі доволі серйозні і, напевно, зараз всі приблизно одного рівня, там формально хтось вище, хтось нижче у рейтингу FIFA та УЄФА, але ми розуміємо, що нашій команді буде не просто з усіма. Ну а власне, з ким грати збірні України, давайте розбиратися. Підписуйтесь на канал, тисніть на вподобайку і погнали! Отож, у вівторок, вісімнадцятого листопада, офіційно завершився груповий етап кваліфікації на чемпіонат світу, тож ми можемо поглянути на повну картину і вже знаємо, з ким грати нашій команді. Напередодні деякі групи дограли свій шостий матч, а хтось і взагалі восьмий у кваліфікації на світову першість. Збірна України, яка в неділю гарантувала собі місце в плей-офф, зайнявши друге місце, мала за ким стежити і, напевно, мала за кого вболівати, адже від того, як завершилися ті чи інші поєдинки, напряму залежала і наша корзина під час жеребкування. Отож, за підсумком групового етапу ми маємо наступну картину. Другі місця у своїх групах зайняли Словаччина, Косово, Данія, Туреччина, Ірландія, Польща, Боснія, Італія, Уельс, Албанія, Чехія, ну і, власне, Україна. До цих команд доєднаються чотири кращих за рейтингом у Лізі націй. Ну і далі коротко про те, як буде відбуватися плей-офф кваліфікації. шістнадцять збірних розділять на чотири кошики за рейтингом, а саме жеребкування визначить чотири шляхи, де відіграють півфінали та фінали, що будуть складатися з одного матчу. Команди із першого кошика гратимуть із четвертим, другий кошик, відповідно, з третім. Переможці цих пар розіграють одну із чотирьох путівок. Тобто, аби збірній вийти на світову першість, нам необхідно здобути дві перемоги. Ну а тепер давайте безпосередньо про усі кошики та про збірну України, з ким нам грати у півфіналі і у потенційному вирішальному матчі. Як і очікувалося, як ми вже розповідали раніше, наша збірна потрапляє до першого кошика, тобто точно не зіграє із такими командами, як Італія, Туреччина або Данія. Водночас нашим суперником у півфіналі буде команда, яка свій шанс отримала завдяки виступам у Лізі націй. Тобто одна з чотирьох наступних збірних – це Швеція, Румунія, Північна Македонія або Північна Ірландія.
При цьому важливий той фактор, що ми будемо грати півфінальний матч номінально на своєму полі. Якщо ми зможемо вийти до фіналу, то там нашим суперником буде команда із другого або третього кошика. І потенційно це Польща, Уельс, Чехія або Словаччина, які в другому, або ж Ірландія, Албанія, Боснія чи Косово, які в третьому кошику. Господаря фіналу будуть визначати жеребкуванням. Ну а нашого потенційного суперника у фіналі ми також будемо знати заздалегідь, адже під час жеребкування, як і у плей-офф кваліфікації на Євро минулоріч, сформують сітку, якою наша збірна і попрямує. Власне, саме жеребкування відбудеться дуже скоро, воно заплановане на четвер, двадцяте листопада у швейцарському Сіоні, початок о чотирнадцятій нуль нуль. Матчі плей-офф відбудуться вже навесні, півфінали двадцять шостого березня, а фінали тридцять першого. Додамо, що жеребкування групового етапу чемпіонату світу відбудеться ще до плей-офф, а саме п'ятого грудня, тобто Україна буде знати своїх потенційних суперників, коли розпочне додатковий шлях кваліфікації. Наразі ж закликаємо вас у коментарях написати, кого би ви хотіли побачити у якості нашого суперника в півфіналі плей-офф кваліфікації. Ну що ж, друзі, ось такий шлях збірній України належить ще продовжити на шляху до чемпіонату світу. Давайте, якщо ми віримо у нашу команду, то просто зараз натиснемо вподобайку до цього відео. А якщо прям дуже-дуже вірите, то ще й на канал підписуйтесь. Ну і будьте на зв'язку, ми дуже скоро побачимось.